Всіх вітаю в відосі. І в минулій серії ми зробили багато чого, та й в принципі в минулих серіях фермерського проходження. Я різко ввійшов, щоб сказати одне. У цьому відосі ми будемо дороблювати це всю красу. Все ж таки остання серія. Добре, приступимо вже. Для початку я хотів би навести красу всередині мого цього, поселення чи що. А для цього мені треба все ж таки зробити водоймище, яке я хотів уже досить давно. Тому зараз робимо потихеньку, заливаємо воду, трохи підправляємо і, в принципі, нормально. Кущики посаджу, і тут ще багато чого потрібно. Але трохи потім. Тому що зараз я займаюся тим, що мені ніяк не допоможе в майбутньому. Ну от, я посадив фруктові дерева, але є один мінус. Бачите, як вони виглядають, якщо не достигають плоди. Це виглядає як якийсь, бред. Ну реально. Я грав в старіших версіях, там було шикарно виглядало, а зараз отакий прикол. Ну, ладно. Я пішов, по-перше, я тут порозмножував, у мене закінчились паростки, та й, в принципі, я більше захотів. Тому я пішов мандрувати і почав знаходити їх. І то там яблуко в мене не випало, і, в принципі, да, не мало сенсу це. Проте я знайшов там кукурузу, другий сорт, причому він мені потім познадобиться, ви вже під кінець відосу знаєте. А зараз я вертаюся, щоб продовжувати прикрашати мою територію. Я хотів зробити дерева сам, тому що, воно мені могло рандомні дерева просто спавнити, а я хотів, щоб вони були саме такі, як я хотів. Коротше, я для цього постриг багато дерев, і не один раз, а і потім пішов садити. <laughs> Садити дерева робити. Я робив їх і з фруктових колод, які мені випадали за допомогою мода, і за допомогою звичайних колод. Також зробив кущі і багато всього. Ну, як бачите, красота, так і є. Ну, а потім я пішов робити додаткові будівлі, робити загони та огороди. В цілому, так і виглядає. Ну, да. Тепер у мене тут весь простір заповнений. Залишилось тільки привести ще худобу, але то трохи пізніше. Для чогось я захотів зробити поглибше ставок мій, а також зробити собі фермерське кільце, яке може робити деякі приколи. Ну, я спочатку пішов по поверхні погуляв, потім пішов в ад, а потім пішов в підземелля. Ну, у висновку я все ж таки видобував різні руди, щоб зробити новий молот, а то цей вже підходив до кінця. Саме я його зламав і зробив собі нові шмотки. Причому ще отакий універсальний інструмент. Тут я вже хотів зробити броню, але прикиньте, потрібні смарагди для цієї броні. Точніше, по одному смарагду на кожен комплект.
Я думав, у мене є, ну, 4 хоча б є, але насправді у мене було всього 3. Тому я пішов мандрувати, шукати селище. І знайшов селище в якихось горах, при цьому горах рівнинах. Ну да, трохи дивно. Тому, знайшовши все ж таки той смарагд нещасний, я пішов і зробив останній прикол у броні. Прикол у броні все ж таки забавний. Ну, по-перше, що я помітив, так це те, що якщо я падаю, не вмираю. Навіть якщо я дуже високо падаю. Отак от. Ну, далі я буду підготовлюватись до того, щоб робити теплиці. Саме от я роблю пісок і його переплавляю. Ну, а тепер зібрав речі і... Да, тепер будую теплички. От такі вони у мене, трохи засадив, але не дуже багато. І отак їх получилось. Не дуже багато я їх побудував, всього 3, але ось такі. В принципі, мені цього вистачить. Далі, звісно, йдуть поля. Як ви могли вже побачити, я посадив жито, пшеницю, моркву і багато інших іще різних культур. І тут я роздобув достатню кількість кістяних блоків, щоб зробити кільце фермера. Я застосував його і, бачите, у мене виросла трава. А от як застосовувати на культури, я так і не зрозумів. Вот. Ну, да, тепер цю траву всю убирати. Хоча воно ще мені потрібно буде. Тому не буду викидувати це точно. А тим часом я розширюю поле. Тут буде рости буряк, також буде рости морква, капуста, ну, може якісь інші культури, але я думаю, цього мені вистачить. Ну, на новому полі, так би мовити. Хоча це одне велике поле, да. Закінчивши з полем, я зробив таку доріжку і посадив сюди траву. <laughs> Ну, до речі, дуже навіть зручно. Хоча вона в дуже великих об'ємах велику дає, тому не дуже. Ну, добре. Я доробив, по факту, все по візуалу. І от як виглядає. Ля, прикольно, реально. Я не знаю, ну. Це прикольно. Це я робив 5 серій, да? Я навіть вже не пам'ятаю точно. Ну, це ще не кінець, тому що все ж таки це фермерське проходження, і ми по факту, ну, точніше, я по факту чекав весь час того, що я зроблю все ж таки блюда. Тому що реально я майже всі серії не робив нічого. Ну, в минулій робив, тому що в мене щось було, щоб робити це <laughs> блюдо. А от зараз смакота. Для початку мені потрібні стейки та молоко, для цього я привів корів до себе в загони. Далі всі інгредієнти, які мені потрібні, я складую на кухні і ставлю сюди пічку. Зібравши врожаї в теплицях та на огородах, я несу їх на кухню. Також мені дуже потрібні будуть курчата, а саме їхні яйця. Ну і перша страва, це в мене буде полуничний пиріг.
Далі я хочу зробити собі чізбургер. Для цього я прожарюю говядину на кострі і роблю собі чізбургер. Для цього мені потрібен був сир, салат і от бачите рецепт. Наступна страва дуже проста, це смажений рис. Деякі страви для мого званого обіду все ж таки готові. Головні страви будуть зроблені на тій самій пічці, там я буду робити дуже смачненькі страви. Першим ділом я хотів зробити елот, але він у мене не робився, тому що у мене якраз не той сорт кукурудзи. Тому, як пам'ятаєте, я забрав із ферми ото інший сорт кукурудзи, коротше. І він мені підходив. Тому я трохи посадив, розрослось воно, і тепер у мене є додаткова кукурудза. Тепер я можу зробити елот, і в мене перша страва в каструлі зроблена по факту. Друга страва, як ви бачите, це була вершкова кукурудза. Да, саме, <laughs> блін, кукурудза, кукурудза, молоко, молоко, одне і те ж саме, але подається по-різному. Далі йде страва паста з фрикадельками. Також я зробив голубці і забрав миски з овочами. Також я зробив два гамбургери. Не знаю, в чому прикол цієї відмінності від тих самих інших бургерів, ну ладно. Також я зварив грибний рис і зробив пироги. Також зробив ось такий коктейль. І як бачите, у мене ціла діжка страв різних. Я зроблю тільки одну деяку незвичайну страву, ось вона. І все, на цьому всі страви, які я хотів би зробити, і, в принципі, найбільш доступні для мене були, я зробив. Звісно, їх там ще дуже багато різних страв, але, думаю, більше й не треба. Мені цього вистачить на стіл. Зробивши стіл, я вже його накриваю. І тут смакота, скільки страв різних я розставив. Звісно, на всі страви не вистачило місця. І, на жаль, ну, розраби модів не зробили для всіх страв, щоб вони могли стояти як на мисці, типу, наприклад. Бо, от бачите, пироги вони нормально стоять. Ну, добре. Як є, так є. Ну, красота, смакота. Ех, реальності би так поїсти. Да. Так що якось так. В принципі, на цьому можна і закінчувати. Я зробив всі страви, зробив всі цілі і, в принципі, виконав усе, що тільки можна зробити було тут. Це фермерське проходження і Kaprensha. Ну і на цьому всім пока-пока. Ах, delicious.